Вправа шістсот двадцять дев'ять. Чи вистачить фермерці Поліні Працелюб п'ять тонн гороху, щоб засіяти ними поле, яке має форму прямокутника зі сторонами п'ятсот метрів і чотириста метрів, якщо на один гектар землі треба висіяти двісті шістдесят кілограм гороху? Ну що ж, як можна робити це завдання? Я пропоную спочатку знайти, чому дорівнює площа, власне, цієї ділянки, яку треба засіяти. Ну як знайти? Вона має форму прямокутника, а форму прямокутника ми вже вміємо обчислювати площу. Записуємо перша дія. І пишемо, що площа S у нас дорівнює А помножити на Б, і це дорівнює. Ну і тоді пишемо, замість однієї сторони ми пишемо п'ятсот. Я запишу одиниці метрів, що множиться на чотириста метрів. І це дорівнює. Ну що ж, ну, по-перше, з одиницями метри, що множиться на метри, це квадратні метри. У нас будуть відповідь в квадратних метрах. Але нам треба взагалі-то представити так, щоб ми могли потім цю площу легко перевести у гектари. Тому що у нас сказано, що на один гектар землі треба висіяти двісті шістдесят кілограм пороху. Тобто давайте ми так підготуємо собі, щоб легко перевести в гектари. Ну, яким чином? Один гектар, нагадую вам, це десять тисяч квадратних метрів. Тобто, щоб було десять тисяч, це одиничка і чотири нолика. Я їх запишу окремо. Тобто ми пишемо, що це дорівнює тоді п'ять, що множиться на чотири, помножити, ну і окремо я запишу десять тисяч. І метри, що множиться на метри, це будуть метри у квадратні або читається квадратний метр. Так, добре. Ось ця величина, що у нас тут записана, це один гектар. Ну, пишемо п'ять на чотири, це дорівнює двадцять. Ну, а десять тисяч квадратних метрів – це гектар. Тобто виходить, що площа у нас складає двадцять гектарів. Ну і записуємо, що це площа поля. Тобто нам треба засіяти поле площею двадцять гектар. Але за умовою, для того, щоб засіяти один гектар землі, треба двісті шістдесят кілограм гороху. Ну, якщо двадцять гектар, то зрозуміло у двадцять разів більше. Тобто для того, щоб визначити, скільки нам треба кілограм гороху, що ми робимо? Пишемо другу дію. Ну і записуємо тоді так, що двісті шістдесят, що множиться, давайте я напишу так, двадцять у дужках, що ділиться на один. Тобто ми маємо помножити на стільки, у стільки разів площа нашого поля більша за один гектар. А в нас є двадцять гектар. Ну, двадцять помножити на один це буде один, то ми пишемо це дорівнює двісті шістдесят, що множиться на двадцять. Як їх просто перемножити? Я пишу тоді це як двісті шістдесят, що множиться на два і множиться на десять, це буде помножити на двадцять. Це дорівнює двісті шістдесят на два, це буде п'ятсот двадцять. Помножити на десять, це буде п'ять тисяч двісті. Записуємо тоді чого у дужках? Кілограм. Ну і пишемо маса, маса гороху, що потрібна, щоб засіяти двадцять гектарів землі. Ну, добре. Тобто виходить, що у нас п'ять тисяч двісті кілограм гороху треба. Але нас запитують, чи вистачить п'ять тонн гороху. Давайте п'ять тонн представимо як п'ять тисяч кілограм. Пишемо тоді третє. п'ять тонн. Записуємо, це дорівнює п'ять тисяч кілограм. Ну і тепер ми вже в наступній дії можемо порівняти. Так як у нас п'ять тисяч кілограм менше за п'ять тисяч двісті кілограм, то звичайно, що гороху цього не вистачить, щоб засіяти все поле. Отже, записуємо тоді четверта дія. Оскільки пишемо п'ять тисяч кілограм менше за п'ять тисяч двісті кілограм, то фермерці не вистачить, не вистачить п'ять тонн гороху, щоб засіяти все поле. Так, ну що ж, і треба записати відповідь. Чи вистачить, чи не вистачить. Пишемо тоді відповідь. Не вистачить. Ну що ж, ось така задача на повторення, яку ми розв'язували за допомогою арифметичного методу. На цьому вправу завершено.